Мої вітання, з вами Роман Кравченко, YouTube канал Паненка. Ось такий незвичний формат я взяв для відео. Отак, поки перерва на роботі, то я вирішив так поговорити за турнір чотирьох, який відбудеться сьогодні. Це Металіст 1925 буде грати проти Лівого берега в 3:30. Потім Минай з Епіцентру в 6 вечора буде грати. І я хотів би так сказати пару своїх думок. Я вважаю, що це рішення від Української асоціації футболу, або від УПЛ, або від ПФЛ. Вибирайте три організації, які вам подобаються. Це рішення, на мою думку, воно саме справедливе. Бо дивіться, якщо взяти, ну, в турнірну складову, ну, Минай вилетів, типа, із Металістом 1925. Типа, чого мали вибирати одну з цих двох команд, не розумію, наприклад. Ну, зразу, типа, знаєте, без матчів. Між собою грати теж тупо, бо є Лівий берег і Епіцентр. Але Лівий берег і Епіцентр, вони програли, типу, матчі за вихід цьому. Як його? Вони програли матчі за вихід Вересу і проти кого грав Епіцентр? Проти Оболоні. Ось. Програли, попрогравали. Типу, що вони мають грати, не знаю. Ось, тому зробили фінал чотирьох. І буде дуже цікаво, як Минай буде викручуватися з цієї ситуації, бо вони думали, що от якщо проголосували 8 клубів за те, що типу Минай вертається в родину. Минай — це вже мем, якщо пам'ятаєте, зі Сімпсонів. Мем, там, де чувак, цей, що випиває в барі, завжди там його викидували з бару, і він вертався в бар. Так само і цей Минай вже останніми роками їх викидали, і коронавірус їх врятовував, і ще щось врятовувало. І оце зараз їх може врятувати ситуація, але складу немає, і Любеновичу треба щось буде вигадувати, не знаю що. Але, на мою думку, головний претендент буде той з пари Металіст 1925, Лівий берег, бо в обох клубів хороше фінансування. Металіст підсилювався на першу лігу, я не пам'ятаю таких трансферів, може за останні там років, напевно, 5-7, ну не пам'ятаю таких трансферів, щоб такі кошти платилися за живі кошти за футболістів. Це в українському футболі взагалі рідкість. Ось. Тому я вважаю, якщо дивитися отак, хто вийде, там Металіст 19-5 чи Лівий берег, я думаю, вони виграють Металіст. Хоча це буде непросто, я думаю. А ось Минай і Епіцентр, мені обидві команди, так сказати, якщо Епіцентр мені не подобається чисто по футбольному, як вони грали проти Вереса, на мою думку, ну, не класний футбол, то, наприклад, той же Минай, їхні ну, типа, заяви, що у них там немає грошей, ще щось. Якщо у вас немає грошей, чого ви, ну, взагалі говорите, що ви маєте право грати в УПЛ? Якщо у вас немає грошей на фінал, на турнір чотирьох і ще щось, типа, не знаю, Минай, якщо виграє і буде матч проти Металіста 19-25, і там говорили, що ось, представники клубу говорили, що двічі вигравали ми в чемпіонаті 19, Металіст 19-25, ось, блядь, плутаюсь.
То давайте доводьте ще раз, це не проблема, якщо ви вигравали їх цей. Тому, говорю, турнір чотирьох, цікаво, придумали. Як воно буде, побачимо. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто виграє, ой, хто виграє цей, так сказати, турнір. Доволі цікаво, блін, було б прикольно щось придумати на подібне такого на постійній основі. Це було б, я вважаю, дуже прикольно, щоб на постійній основі, наприклад, щоб там, наприклад, команда там з там 12-13 команда УПЛ грала проти, виходить, проти 5-6 команди першої ліги. Ну, це на мою думку, не знаю, наскільки це прикольно чи ні, але мені здається, це було б прикольно, бо це б додавало якийсь певний стимул командам боротися. Тому сьогодні очікуйте, дивіться, я думаю, що сьогодні Минай і Металіст 1925, Металіст 1902, ту, блядь, <laughs> Металіст 1925 здобудуть перемоги і будуть грати у фіналі. І сподіваюсь, це буде матч в Києві, я подивлюсь на цей фінал, і ви також. Тому напишіть в коментарях, кого ви вважаєте фаворитом. А з вами був Роман Кравченко. Завтра вийде відео з українцями у Лізі конференції, у Лізі Європи. Тому очікуйте, зранку буде. А сьогодні таке оперативне відео. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, прикольний live формат чи не прикольний, чи привичніше, коли я вдома записуюсь. Тому всім дякую за перегляд.